Добрий вечір. З вами Віолета, гід з авоською по Одесі. Я чекаю, поки Інстаграм збирає вас на е, мій одеський вогник. Я маю надію, що сьогодні буде народу нормально, тому що погода настільки погана, що ще, що ще робити, як не сидіти ввечері а, і не дивитися, наприклад, на мене в Інстаграмі. Добрий вечір. І, власне, сьогодні я хочу вам розповісти а, дуже цікавий епізод з історії нашого міста. Він стосується, як я вже вам всім казала, моєї найулюбленішої будівлі. Ця будівля називається «Пасаж». І, до речі, можу вам порекомендувати книжка про пасаж. Уявіть собі, книжка присвячена одній будівлі. Ось так, ось так вона виглядає. Там дуже багато є старих зображень пасажу і, ну, сторінок, зараз я вам скажу, десь сто шістдесят сторінок про історію цієї будівлі. Але в цій книжці є всього лише один абзац, присвячений, власне, тому, про що я хочу сьогодні вам розповісти. Отже, в книжці про пасаж розповідається, от я вам показую картинку, так, отак. На вашому екрані зображені, а ну давайте, хто зараз доєднується, доєднується в ефір, я вам показую ем, заклад, який знаходився в нашому пасажі. Ось так він виглядав. Не буду вас питати, що ви бачите на цьому зображенні. Ви бачите ем, тренажери, спортивні тренажери початку двадцятого століття. Якщо ви думали, що їх винайшли уже, ну, ближче до нашого часу, то ви помиляєтесь. Їх винайшли ще в кінці дев'ятнадцятого століття. І називалася ось ця історія, так, механотерапія, тобто лікування рухом. Так? І, власне, цим розробкою основ цього лікування займалися такі Цандеровські інститути механотерапії. Я зараз розкажу, що це за назва така, хто такий Густав Цандер. Так от, власне, саме в нашому пасажі на другому поверсі цієї будівлі знаходилося відділення цього інституту механотерапії і, власне, ось ці перші а, тренажери. Але а, поруч з цим інститутом механотерапії на другому поверсі нашого пасажу знаходився такий склад перев'язочних і резинових предметів, який належав одеському купцю Якову Руднянському. І саме цей склад Потім зіграв дуже м, таку знакову і негативну роль в історії нашого пасажу, але сьогодні я про це розповідати не буду, про це я розповідаю на окремій екскурсії, яка буде цієї суботи, о, вибачаюсь, цієї неділі, так, так що хто хоче про це послухати, можна доєднуватися до екскурсії. А власне, що стосується ось цього Цандерівського інституту механотерапії. Назва насправді дуже така страшна, але це ті самі тренажери, до яких ми з вами зараз вже звикли, да, ми їх бачимо буквально в кожному спортивному залі. Так от, власне, Густав Цандер, він походив зі Швеції. Зараз я вам його покажу. Так, давайте себе трошки приберу. Походив він зі Швеції, і він захоплювався вченням і напрацюваннями такого лікаря, якого звали Пер Генрік Лінг. Зараз я вам теж його покажу, як він виглядав. Ось такий товариш. Так от, власне, давайте почну з цього здалека, да, з Пера Генріха Лінга. Справа в тому, що він був сином священника, і після закінчення університету він відправився у мандрівку по Європі. Але, на жаль, під час цієї мандрівки він захворів на ревматизм. І жоден лікар йому не міг допомогти в його, ну, в лікуванні його хвороби. І от він познайомився з фехтувальниками і попросив, щоб вони навчили його цьому мистецтву. А в принципі, в дев'ятнадцятому столітті так, мистецтво фехтування, воно ще було досить розповсюдженим. Зараз ним, ну, мабуть, що навчаються, займаються або тільки спортсмени, так, або, ну, можливо, ще актори, да, от у них теж є уроки цього фехтування. Так от, власне, саме ці заняття фехтування допомогти, допомогли Генріху Лінгу у лікуванні його ревматизму. І він почав глибоко вивчати саме, ну, те, що би ми назвали гімнастикою, так? Тобто вплив фізичних вправ на стан здоров'я людини. І він, власне, у Стокгольмі відкрив інститут, де, ну, пропагували, можна так сказати, так, саме гімнастику. Навіть він написав науковий труд, який називався «Загальні основи гімнастику, гімнастики», а от вже його син склав цілі такі таблиці гімнастичних вправ. І от Цей Густав Лінк, він виділяв чотири види гімнастики. Це була гімнастика педагогічна, так, тобто те, що мають робити учні на уроках в школі. Далі це була гімнастика військова, тут зрозуміла, лікарська і естетична, так, тобто гімнастика, як, яка поправляла певні недоліки людського тіла. До речі, я недавно, сходивши на чергове заняття з, в спортзал, так, почула від тренера, що у мене оце плече набагато ніж, нижче, ніж оце. Знаєте чому? Тому що тут висить сумка. Тому я думаю, що мені теж вже потрібні якісь спеціальні вправи. Так от, власне, Густав Лінк, він розробляв ці основи гімнастики, причому з дуже цікавою такою, знаєте, логікою. Він говорив про те, що ця гімнастика не повинна допускати жодних рухів, окрім тих, що мають на меті розвиток сили і здоров'я людини. Тобто жодного зайвого руху людина не повинна робити під час гімнастики. І, власне, його ось ці гімнастична система, так, вона саме лягла в основу шкільного виховання і військової муштри в Швеції. І от, власне, саме цим вченням, так, надихнувся наш уже безпосередній герой Густав Цандер. І він вирішив, що він навіть вдосконалить оце вчення Лінга про гімнастику, і він залучить уже в допомогу людині не тільки саме тіло, так, людини, а він зробить такі спеціальні апарати, які будуть людині допомагати, які з одного боку розвантажать певні м'язи, так, і з іншого боку будуть навантажувати якби те, що треба. І от я вам зараз покажу деякі ось ці тренажери, так, які винайшов Густав Цандер. Подивіться, як вони виглядали. Причому у нього тренажери були як, ну, умовно їх ділили на дві групи, на активні і пасивні тренажери. Ну, от подивіться, насправді сама ось ця механіка, вона дуже нам знайома, так, тільки, ну, можливо, тренажери виглядають трошки так старомодно, так, але зараз в наших тренажерних залах, ну, самі, сама система залишилась, можливо, така ж сама, да? Ну, от, наприклад. Причому в перших тренажерах, окрім сили людини, так, дякую, дякую, хто мені там ставить сердечки, окрім е, сили м'язів людини, також використовувалися навіть е, ну, як мотори. Да? Причому спочатку вони були е, Боже, я забула, паровими, здається, а потім вони вже працювали від електрики. І, наприклад, однією з най таких популярніших машин, так, або одним з найпопулярніших тренажерів, це було, значить, цей тренажер, я, на жаль, не знайшла його зображення, він нагадував по формі коня, він запускався мотором електричним і пацієнт, так, тому що це була, це були такі лікувальні тренажери, так, лікувальні процедури, він мав імітувати теж ходу ось цього коня. Тобто це було щось дуже близьке до оцієї доріжки, так, бігової. Причому, знову ж таки, там і швидкість, і сама амплітуда рухів, вона також регулювалася. Так, зараз вам покажу ще парочку цих тренажерів, як вони виглядали. Секунда. Отут дуже цікаво, так, тобто і бачите, що діти теж ними користувалися, і от ми бачили, що чоловіки, так, були на попередніх зображеннях. А зараз я вам покажу, а, от, як на тренажерах займалися жінки. І ви бачите, що і чоловіки, і жінки, вони, вони вдягнені в свою, в свій звичайний одяг, так? Тобто ще спеціального спортивного одягу не існувало. Хоча чоловікам було трошки таке послаблення, їм дозволялося знімати піджак. І от ви бачите, так, ну це очевидно, що підліток дитина, так, він взагалі без одягу, ну, який прикриває верхню частину тіла. Зараз ще вам покажу парочку. Вот. А жінкам ніяких послаблень не було, і вони мали бути повністю одягнені, причому навіть були в корсетах, так, які фактично дуже часто були причиною різних там викривлень хребта і так далі, і тому подібне. Так? Тобто, ну, така от суспільна мораль, суспільна мода, вони впливали на особливо жіноче здоров'я, і з одного боку Густав Цандер так намагався його поправити, це жіноче здоров'я, але з іншого боку це було неможливо через ці корсети і так далі. І, власне, Густав Цандер за своє життя, бідні жінки, так пише пані Олена, ну, знаєте, мені здається, що деякі речі не міняються з часом, так, все одно зараз, так, хоча жінки мають віль, більш віль, більше свободи в одязі в тому числі, так, але все одно є такі певні обмеження, які існують до сьогодні. І, власне, Густав Цандер за все своє життя зробив близько сімдесяти ось таких різних, ну, тренажерів, давайте їх будемо так називати, машин, так, машин для здоров'я. І е, він так само заснував свій інститут, так, от як, власне, його вчитель, цей Генріх Лінк, так само і Густав Цандер, він його а, заснував в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Уявіть собі, скільки вже років цим а, тренажерам. Так? І м, а, інститут поступово став дуже популярним, так що Густаву Цандеру довелося відкрити вже свою, ну, таку підприємницьку діяльність, так, свою фірму. І а, невдовзі, буквально через кілька років, він відкриває філіали. Філіали були в Лондоні і в Нью-Йорку, а потім вже е, до початку двадцятого століття, до тисяча дев'ятсот одинадцятого року, було триста філіалів Цандерівського інституту по всьому світу. І, власне, на території Російської імперії, здається, якщо я правильно запам'ятала, їх було п'ять. Ну і, звичайно, один з них був в Одесі. Так от, дуже цікаво, що перші оці тренажери, звичайно, що це було дуже дороге задоволення, і купити їх, ну, було майже неможливо. Тому, дійсно, люди змушені були приходити саме в ці відділення Цандерівського інституту і користуватися тренажерами там. Причому це все робилося під наглядом спеціально навчених, ну, спеціально навченого медичного персоналу. Причому цим персоналом мали бути жінки. І, до речі, саме чому Густав Цандер прийшов до ідеї цих апаратів, він сам працював, ну, зараз би, мабуть, ми його назвали таким лікарем-реабілітологом, так? І йому дуже не вистачало часу, щоб приділити його всім пацієнтам, яких в нього було багато. І тому, власне, через таку ідею економії часу він став придумувати оці апарати. Так? І, звичайно, що потім почалося навчання людей, які могли б допомагати, так, з заняттями на цих тренажерах. І от, власне, як я вже сказала, спочатку це було дороге задоволення, тому пацієнти приходили в саме відділення цандерівських інститутів, але поступово дуже багаті люди стали закупати ці тренажери собі додому. Ну, звичайно, знову ж таки, повторюсь, да, це було дійсно дуже багата, багата така забаганка. Давайте я вам ще раз, хто доєднався тільки, тільки що, покажу, як виглядали ці тренажери. Причому, попри те, що для сучасної людини це виглядає як такі знаряддя тортур, можливо, так, але ці тренажери, вони максимально відповідали людській анатомії, так, і дійсно здійснювали величезний терапевтичний ефект. Тобто спочатку дійсно це була більше як ем, саме лікувальна фізкультура, та, як зараз її називають. І от е, я вам прочитаю цифри. Значить, Цандерівський інститут з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого по тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік, скільки там було, пройшло через нього пацієнтів? чотирнадцять тисяч чоловіків і майже шість тисяч жінок. Ну, бачите, попри те, що у жінок, я думаю, що було дуже багато проблем з поставою, з хребтом, так, вони, ну, мабуть, через такі якісь ще суспільні, да, забобони, різні такі історії, вони, ну, майже втричі менше, так, приходили до Цандрівського інституту. Але ідея пішла в маси і, власне, потім почала тільки таку вже переможну ходу по всьому світу. Давайте ще раз, хто, хто доєднується тільки-тільки, тільки що, я вам поставлю ще картинку про, значить, перші м, тренажери. Так? Ну і, власне, е, так, зараз подивлюсь, що я вам ще не сказала. Ці тренажери використовувалися не тільки для, власне, випрямлення хребта, хоча це була їхня основна задача, і в цьому вони, з цим вони справлялися найкраще. А також їх використовували і для лікування хвороб серця, і для лікування дихальних шляхів, тобто різні-різні абсолютно хвороби, ну, принаймні так вважалося, так, що ці тренажери лікують. І, е, на жаль, коли помер Густав Цандер, це сталося в тисяча дев'ятсот двадцятому році, потім почали з'являтися фірми, які виробляли свої тренажери, але Очевидно, що не було такої, такого наукового підґрунтя для цих тренажерів, і на деякий час вони навіть, ну, дещо втратили свою популярність, тому що ось ці нові тренажери, вони були більше як такі спортивні, так, і вони тільки і робили те, що накачували м'язи, і більше нічого. На відміну від тренажерів Густава Цандера, які були просто з математичною точністю розраховані саме на, перш за все, такий лікувальний ефект. Так? Але згодом тренажери почали вдосконалюватися, так? І, в принципі, зараз в наших тренажерних залах ну, ми тренуємо не тільки свої м'язи, так, але і ще деякі проблеми з хребтом, поставою і так далі. Ну, в принципі, те, що називається реабілітація. Так? Так от, дуже цікаво, це я вам вже зараз розкажу таку особисту історію. От я, на жаль, не поклала біля себе фотографії. Якось на екскурсії в мене була група, вона складалася з самих жінок, вони, це були викладачки музичної школи, наскільки я пам'ятаю, дитячої. І серед них був чоловік, ну, такого вже віку, мабуть, що шістдесят плюс десь. І от ми з ними зайшли в пасаж. І щось так слово за слово я їм згадала ось цю, ось цей факт, так, то, що в пасажі в нашому знаходився, знаходилося відділення оцього Цандеровського інституту. Навіть показала ось ці зображення, думала, що я їх цим сильно так прям шокую, і у них буде таке прям вау враження. А, до речі, я прочитаю вам з реклами саме оцього відділення, яке знаходилося у нас в Одесі в пасажі. Значить, воно працювало з тисяча дев'ятисотого року, працювало з восьмої ранку до дев'ятнадцятої нуль нуль, обід з дванадцятої тридцяти до п'ятнадцятої нуль нуль, як ви бачите, досить такий нормальний, так, обідній час. І, власне, в рекламі було написано, що лікування цими тренажерами, воно рекомендується для попередження негативних наслідків сидячого способу життя. Дивіться, так, початок двадцятого століття, а вже була ось ця проблема. Це не те, що зараз, ну, ми теж від цього страждаємо, але воно почалось не зараз. Так? Для лікування, як я вже казала, хвороб серця, легенів, шлунка, нервової системи, органів дихання і роз... навіть розладів травлення. Так? І, власне, я розповідаю з таким захватом цій групі про Оцей Цандеровський інститут. До речі, от я не знаю, це, чи це було ще одне відділення, чи воно переїхало просто потім на військовий узвіз, отой будинок, там, де зараз, там, де раніше знаходився Кокон, магазин, да, пам'ятаєте, а зараз його ну, відреставрували так, що він виглядає просто жахливо, і там знаходиться компанія «Автодок». Так от, там теж було відділення Цандеровського інституту в Одесі. І от, власне, повертаюсь до цієї групи, так? Я це все розповідаю і бачу, що цей чоловік, єдиний, який був в групі, він так якось ухмиляється. І жінки теж так, вони, жінки, вони так теж посміхаються, хіхікають. І виявляється. А от просто зараз для вас, можливо, буде така теж шокуюча інформація. Ці тренажери, а їх е, зберіглося, наскільки я пам'ятаю, двадцять чотири чи двадцять два, ну щось от, да, двадцять чотири апарати. Вони зберіглися, і вони є в Одесі, в нашому Лермонтовському санаторії. І оцей чоловік, який був в мене на екскурсії, саме він, а, ну, як завідував, я не знаю, як зараз, бо це було, ну, можливо, років шість-сім тому, досить давно. Саме він завідував цим кабінетом лікувальної фізкультури, і ці всі тренажери, вони діючі. Я після ефіру в сторісах покажу, як вони виглядають саме от в цьому, ну, кабінеті в Лермонтовському санаторії. І от дуже цікаво, що, ну, де ще можна побачити ці тренажери, можливо, ви пам'ятаєте, ну, хто плюс-мінус мого віку, да, і старше. Оцей фільм «Любов і голубі», та, там, де е, у героїв зав'язується курортний роман, і е, вони ходять на е, оцю лікувальну фізкультуру, і там ще е, Людмила Гурченко, так, вона, ну, охмуряє оцього, значить, героя, і показано, як вони на цих тренажерах, їй там щось зроблять спиною, вона вся отак трясеться. Так от це, власне, ті самі е, тренажери, знімалося це, е, здається, чи в П'ятигорську, чи десь там. От там теж вони зберіглися. Ну, ми не будемо про, про них. Власне, в Одесі вони так само працюють, ці тренажери. А ще де їх можна побачити у світі, раптом ви мене дивитесь десь з-за кордону. Значить, в Національному парку Арканзасу також можна побачити такі тренажери в музеї американського курорту Hot Springs, а також, власне, в музеї техніки в Стокгольмі. Так от, я теж десь в якійсь статті прочитала, прочитала, що До цього музею техніки потрапили наші моряки, і коли вони в цьому музеї сказали, що ці тренажери у нас, вони не експонати музейні, а вони працюють і досі виконують свою функцію, це уявіть собі, якщо вони до Одеси тренажери потрапили десь в тисяча дев'ятисотому році, то їм вже сто двадцять п'ять років, і вони працюють. Так? То навіть в музеї в Стокгольмі були дуже здивовані цим фактом. Так що я вважаю, що це є ще один привід пишатися нашим прекрасним містом. Власне, дивіться, двадцять шість, двадцять шість хвилин я вам розповідала тільки один малесенький сюжет з історії нашого пасажу, так? Тому що, нагадаю, цей Цандеровський інститут, він знаходився на другому поверсі пасажу. Уявіть собі, скільки ще таємниць скриває ця будівля, які ви можете дізнатися, якщо прийдете в неділю до мене на екскурсію. Обіцяють, що в Одесі вже буде трошки тепліше, градусів на чотири-п'ять, так що ви не замерзнете, тим більше, що сьогодні в пасажі дуже багато класних закладів, де можна зігрітися. Ну і, власне, на вас чекають ось такі дуже класні історії. Так, я на секундочку зупиняю вже поширення а, картинок. Я вам дуже дякую, що ви доєдналися до а, цього вечірнього етеру. Я його, звичайно, що збережу на сторінці, його можна буде дивитися в Інстаграмі, а також в Ютубі. Для тих, хто буде дивитися в Ютубі, не жмотьтесь, можна підписатися на мій канал, лайкнути і навіть щось хороше написати в коментарях. Гадості не пишіть, бо я така, що я можу відповісти. Все, на цьому люблю, цілую, всім тихого вечора. На все добре.